Що я хочу сказати? Ідемо далі. У нас тут страшне.
З самого ранку Майдан Незалежності у столиці почав червоніти. У комуністів та ще восьми партій з лівого табору перший активний день війни. З найближчих регіонів країни стягуються основні сили. Тим часом головний комуніст Петро Симоненко відкриває штаб інформаційний.
Осуществляется поквартирный обход неграми наших.
Здійснюється поквартирний обхід неграми наших громадян.
Це ще одне архівне відео, яке вже виклали Суспільне. Ваші версії. Навіщо негри ходили київськими квартирами і контролювали київських громадян? Ваші версії? Пишіть, мені дуже цікаво. Мені дуже-дуже цікаво. Поки що версії немає. Я читаю коментарі. Чума, мать зовет, улюблений, куртка на ваті, губошльоп, Таня, як ти все це лайно фільтруєш? Це ізда, кончені, аби ввести НАТО. Ну, ви дуже близькі до цієї версії, тому що мені здається, що треба дати відповідь. І я зразу скажу, я бачу чомусь у себе в трансляції, яку я вмикаю на телефоні, що відео, які я вам показую, вони чомусь трошки підвисають. Нічого не можу зробити з цим. А коли будуть нарізки, в нарізках я поправлю ці моменти, і нарізки, якщо ви будете ділитися контентом, то діліться вже з нарізками. Маю надію, що у вас краще йде трансляція, ніж у мене, тому що я трошки засмучуюсь, коли відбуваються баги в прямому етері, але нічого з цим не можу зробити. Тож зараз буде відповідь з приводу того, що ж робили негри в київських квартирах, лякаючи пенсіонерів масовими розстрілами. Дійсно, там таке було.
Осуществляется поквартирный обход неграми наших
Здійснюється поквартирний обхід неграми наших громадян із попередженнями про те, що будь-який порох, фіранок і спроби визирнути, якщо поганий зір, із вікна в окулярах може призвести до того, що снайпери на знищення стрілятимуть, забезпечуючи безпеку президента США.
всех предупреждениями из окна, попытка выглянуть у кого-то зрение в очках из окна может привести к тому, что снайперы будут на поражение стрелять, безопасность президента Соединенных Штатов Америки.
Це був візит президента США до України, і, відповідно, спеціально обучені негри ходили і говорили, що всіх розстріляють. В тому числі розстріляли батька, діда Іллі Киви і самого Киву, хоча він трошки прожив. Про Киву ми сьогодні теж трошки згадаємо. Не знаю, що це за фігня, правда це чи ні. Але, зрештою, буду говорити про це як про правду, доконаний факт, тим не менш. Давайте ж подивимося взагалі, що відбувалося, коли до України навідувався, наприклад, президент Америки. Насправді, я можу вам сказати, що я не пам'ятаю, який це рік, я не всі відео записала, який це рік, але Акції, які робили комуністи з соціалістами, були фантастичними завжди.
Основна зброя мітингувальників – гострі на слівце плакати та гасла. Дісталося не лише гостю зі Сполучених Штатів, а й Ющенку, Тимошенку, Яценюку та всім, хто за НАТО. Червоні командири розраховували на 10-тисячну армію протестувальників. Зібрали удвічі менше. Згадали сербський та афганський сценарії.
Нам зовсім Буш не треба, нам НАТО не потрібно. Нам потрібно, щоб наші діти, матері, щоб не плакали.
Це якраз про Росію. Нам Росія не потрібна, і нам не потрібні Симоненка, Вітренка і вся ця пошесть, яка раніше була у нас на центральних майданах країни. Ага. Тут хороший коментар ви написали. Приходить Симоненко раніше додому, а там якийсь темношкірий українець з його жінкою, і вона йому сказала, що це поквартирний обхід через НАТО. Не прогадала, повір. <gasps> Тому вони такі затяті, тому вони такі затяті. Але, друзі, ідемо далі, бо там же ще Вітренка, давайте згадаємо цю гарячу жінку. Ця гаряча жінка вміла смалити.
Ми, безумовно, маємо висловити свій гнівний протест проти насильного втягування України до НАТО. Ми мусимо заявити Бушу та йому подібним ЯНКІ. Янкі, go home.
Завершили генеральну репетицію зустрічі Буша походом до американського посольства. Йшли, як на параді, центральними вулицями.
Я просто уявляю їх в парі з Симоненком. Ну, точніше, як. І ви розумієте, що якихось 20-25 років тому ці люди були постійними гостями на наших телеекранах, і вони були тими спікерами, які мали велику частину екранного часу і могли своїми проповідями промивати мізки величезним масивам аудиторії. І подумаємо про те, що телевізор насправді був більшим членом родини у 90-ті, ніж зараз, тому що зараз ми можемо обирати, який контент дивитися в телевізорі, а тоді такого вибору не було. От, таке було. І давайте ж подивимося. Ну от протести проти НАТО, які відбувалися, ви можете знайти, знову ж таки, на Суспільному, подивитися ці відео. Або ось, наприклад, протест комуністів у 2008 році. Боже, це не так давно було, це насправді 2008 рік. Родина мать зовет. 2008 рік. Господи, це скільки? Це 15 років тому. 15 років тому. Всього лиш це було на Майдані. І кричала «ЯНКІ, go home», і розповідала, що по київських квартирах серед пенсіонерів ходять всякі темнокожі і угрожають їх масовими розстрілами і тим, що НАТО поставлять свої боєголовки просто на кухні у тих пенсіонерів.
О, а в 94-му році, 2008 це лячно, в 94-му році не так страшно дивитися ці архівні записи, тож давайте до 94-го перейдемо, в 94-му там теж було годненько.
А перед тим, як вирушити до пам'ятника Володимиру Леніну для вшанування пам'яті генія марксизму-ленінізму, комуністи провели мітинг на площі Слави. Промовці закликали продовжувати справу Леніна Сталіна, добитися об'єднання всіх республік у Союз Радянських Соціалістичних і зробити нову комуністичну революцію, аби трудящі на всьому терені колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік жили в мирі і злагоді.
Цей сюжет складався з акцій, на яких збиралися комуністи, і акції, на яких збиралися українці. Ну, точніше, росіяни і совєтські, точніше, акції, на яких збиралися совєтські люди, і акції, на яких збиралися українці. Я вам показую тільки ту частину, яка про совєтських людей. Зверніть увагу на формулювання, які використовує дикторка. Для вшанування пам'яті генія марксизму, ленінізму. І це 77-ма річниця жовтневої революції, тому я вирахувала, що це десь 94-й рік. І люди вимагали продовжити справу Леніна і Сталіна. Ви можете собі уявити зараз якийсь масовий протест, де ну навіть напівзбожеволілі діди і баби виходять і кричать. Ну, можу, насправді можу, да. Вони тут у нас на 9 травня постійно ходять, День Побєди, все таке. Але от ця вимога продовжить діло Леніна, продовжить діло Сталіна, це просто жахіття. І насправді в певний час такі фрази звучали, не викликаючи масової алергії на такі слова. Слава Богу, зараз ситуація змінилася. Ну, як мінімум, стосовно продовження справи Леніна Сталіна. Але якщо говорити про загальний настрій, то я не хочу вас лякати. Насправді, з сюжетів, як викладеного на сайті Суспільного, так і сюжетів, які я знаходжу за 90-ті роки, можна побачити дуже, дуже багато гострих коментарів, гострих телесюжетів про комуністів. І зараз я вам покажу відео не з архівів Суспільного, відео, яке я знайшла окремо, але мені здається, воно вартує вашої уваги. Послухайте і зацініть цей стиль. Мені так сподобалося, що це було на українському телебаченні, і я прямо сумую за тим, що ми таке телебачення втратили.
До речі, комуністи Львова і Львівщини провели обласну конференцію. Участь у ній взяли понад 100 делегатів. Одну із доповідей виголосив колишній секретар обкому компартії Секретарюк. Львівські комуністи утворили оргкомітет по відновленню Компартії України, обрали делегатів на всеукраїнську конференцію і на з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Те, що живий намагається оживити небіжчика, нічого дивного немає. А от коли мертвий хапає живого, оскільки повідомляється, що до організації прийнято нових членів, то це вже, перепрошує, дещо із кіно про зомбі.
І от, ви знаєте, це от той майстер. Ну, насправді я така, я придумала рагулі, я тут сижу в кадрі, і така з сарказмом все це коментую. Але насправді, наскільки це круто звучить, коли це зроблено в студії фахово диктором, який дуже такий витриманий і такий з 90-х, і звучать такі ж саркастичні коментарі, і вони просто дійсно відображають ту реальність. Я така: вау, таке було на українському телебаченні, і це круто.